А що, якби один із найвірніших солдатів Радянської імперії раптом дійшов висновку, що комунізм і фашизм – це, по суті, одне й те саме? В основі нашого сьогоднішнього аналізу вигадані мемуари колишнього офіцера ка де бе, і вони розкривають такий світогляд, в якому Сталін і Гітлер не вороги, а союзники в єдиному прагненні до світового панування. Ну що ж, давайте розбиратися.
Усе починається з кошмару, нав'язливого моторошного сну. Наш головний герой, переконаний сталініст, бачить, як обличчя його ідола, Сталіна, раптом перетворюється на обличчя Гітлера. Цей дивний, сюрреалістичний образ стає для нього справжнім каталізатором. Він переслідує його все життя, змушуючи поставити під сумнів абсолютно все, у що він колись свято вірив.
І тут, звісно, виникає ключове питання. Як взагалі таке можливо? Як людина, вихована на ідеології комунізму, могла дійти до думки, що режими Сталіна та Гітлера ідентичні? Щоб знайти відповідь, нам доведеться пройти його шлях із самого початку.
Отже, щоб зрозуміти цю, без перебільшення, радикальну трансформацію, треба зазирнути в його минуле, подивитись, що ж, власне, зробило його тим, ким він був. Його дорога в ка де бе почалася задовго до того, як він уперше надів форму.
Його кар'єра, треба сказати, розвивалася блискавично. Усе почалося, звісно, з дитинства. Уявіть собі, батько – енкаведист, який буквально молився на Сталіна. Це, так би мовити, і заклало фундамент. Потім університет, де його і підібрали з ка де бе. Ну а далі все як по нотах. Швидке просування, елітні школи розвідки, готували його серйозно.
І ось під час навчання він нібито натрапляє на одну з найтемніших таємниць системи. Йдеться про те, що ен ка ве ес, попередник ка де бе, створював фейкові загони УПА. Розумієте, вони перевдягалися в українських повстанців і влаштовували звірства проти мирних людей. А навіщо? Щоб дискредитувати справжній визвольний рух. І от сама ідея оцих операцій під чужим прапором глибоко засідає йому в голову.
Але справжній переломний момент, такий, знаєте, поворот на сто вісімдесят градусів, стався пізніше, у вісімдесятих, коли його відправили до Східної Німеччини. Саме там, далеко від ідеологічного контролю Москви, його світ почав руйнуватися.
Пам'ятаєте той сон про Сталіна, що перетворюється на Гітлера? Так от, саме в Німеччині цей кошмар, на його думку, починає оживати, знаходити реальні історичні підтвердження. Він буквально одержимий ідеєю знайти докази того, що ці два режими-вороги насправді близнюки.
І те, що він, за його словами, знаходить, просто шокує. Він стверджує, що існувала таємна співпраця між ен ка ве ес та Гестапо. Уявіть собі, радянські інструктори нібито навчають нацистів, як придушувати опозицію, діляться ноу-хау по концтаборах. Для нього це стає остаточним доказом: уся ця смертельна ворожнеча – просто вистава для публіки.
І ось на основі всіх цих відкриттів у нього складається ціла картина світу, своя власна велика теорія історії. І в цій теорії більше немає комунізму проти фашизму, є лише одна єдина тоталітарна гідра.
Центральний елемент цієї теорії – так званий фашистський інтернаціонал. Він вважає, що це така собі таємна глобальна мережа, яку відродив ще Андропов. І мета в неї одна – просувати у світі гібридну комуністично-фашистську ідеологію. А кінцева ціль – звичайно ж, знищення Заходу.
І ось тут ми бачимо, на чому будується його логіка. Подивіться, однопартійна система є, культ особистості є, тотальний контроль над економікою медіа є, агресія проти сусідів теж є. Для нього це не просто збіги. Це, знаєте, як відбитки пальців, що доводять: злочинець один і той самий, просто під різними масками.
І, за його версією, у цього інтернаціоналу є цілком конкретна мішень – Сполучені Штати. Але діють вони хитро. Не прямою війною, а зсередини. Як? Дуже просто. Підливати олію у вогонь соціальних конфліктів, чи то расизм, чи то політика. Таємно фінансувати радикалів, і лівих, і правих, щоб сіяти хаос. Навіть використовувати наркокартелі, щоб підривати суспільство. План, так би мовити, на виснаження.
Але це, виявляється, лише прелюдія. Підрив зсередини – це тільки перший крок. Далі в його теорії йде щось набагато страшніше – справжній апокаліпсис. Це і є його бачення фіналу гри.
Основна його ідея звучить так: велика війна неминуча. Все інше, всі ці розмови про мир – це лише тактична пауза. Він вважає, що капіталізм сам по собі приречений на самознищення через конфлікти, і щоб збудувати новий порядок, старий світ треба просто спалити дотла у вогні глобальної війни.
І ось як він уявляє собі цей новий світ. Це глобальний альянс Росії, Китаю і, увага, очищених від демократії Сполучених Штатів. Разом вони створюють єдиний світовий уряд з міжнародною поліцією. А як досягти цього? Правильно, через Третю світову. Причому він свято вірить, що Росія з її величезними просторами і бункерами переживе навіть ядерну війну і потім очолить відродження цивілізації.
Просто вдумайтеся в ці слова. Вони кажуть усе про його філософію. Для нього мільйони смертей – це не трагедія. Це необхідна санітарна процедура. Очищення. Просто прийнятна ціна за побудову його утопії, де Росія, звичайно ж, буде на чолі.
І ось тут ця історія обривається, залишаючи нас із дуже непростим питанням. Що це було? Просто фантазії марення людини, яка змішала в голові дві найстрашніші ідеології в історії? Чи, можливо, це свого роду попередження про те, що ідеї, які ми вважали давно переможеними, насправді нікуди не зникли, а просто чекають свого часу, щоб повернутися в новій, ще більш потворній формі? Питання, над яким варто задуматись.